Російська смертоносна ракета забрала життя ще одного нашого героя, полковника у відставці Олексія Прокопенка. Забрала підступно, жорстоко, цілеспрямовано. Олексій Борисович народився в селі Сніжків у багатодітній родині простих робітників. За сімейними обставинами йому довелося навчатися далеко від рідного дому, в Дергачівській середній школі-інтернаті, приїжджаючи додому лише на канікули. Саме там, у стінах інтернату, і відбулася та доленосна зустріч із військовим, яка в подальшому визначила шлях усього його життя. По закінченню школи-інтернату Олексій Борисович вступив до Харківського вищого воєнного авіаційного командного училища зв'язку і розпочав життя кадрового військового довжиною у 29 років бездоганної служби з чималою кількістю подяк та нагород. Від лейтенанта до полковника, від техніка відділення обробки інформації до начальника розвідки штабу Харківського інституту військово-повітряних сил Збройних сил України, від курсанта до ветерана військової служби. Після відставки повернувся на батьківську землю, де розпочалося нове цивільне життя. З коханою дружиною, господарством, з активною участю у житті села та громади, з планами та мріями, яким, на жаль, не судилося здійснитися. Олексій Борисович був добре знаною людиною, активним громадським діячем із загостреним відчуттям справедливості та патріотизму. Завжди намагався прийти на допомогу, захищати інтереси громади та приносити користь людям, спрямовуючи на це всі свої зусилля, знання та вміння. Він завжди казав: «Разом до перемоги!» І це були не просто слова, це було його гасло, його свята віра, бо був патріотом з великої літери. Мабуть, тому, незважаючи на військове звання полковника, пішов боронити Україну рядовим добровольцем, хоча був у відставці.
Та залишитись осторонь він просто не міг. Про нього хочеться сказати: таких людей мало на цій землі. Але, на превеликий жаль, у долі були свої плани. У скорботі низько схиляємо голови, молимося за упокій душі Прокопенка Олексія Борисовича, людину прекрасної душі, відкритого і доброго серця, полковника з очима кольору мирного неба, який віддав своє життя за Україну та за майбутнє кожного з нас. Герої не вмирають, вони залишаються у наших серцях.